Творчість одного з найвидатніших художників Північного Відродження Лукаса Кранаха Старшого повна таємниць та загадок. Зрештою, таким і мало би бути тогочасне мистецтво – стимулом для інтелектуальної гри та плідного споглядання. Але таємниці тривають і досі. Скажімо, чому ж Елла, співавторка нашого каналу «Культуртригер», так нагадує героїнь Кранаха? Або чому ж художник так наполегливо повторював теми? Що він хотів сказати мало не десятками зображень жінки, яка тримає відрізану чоловічу голову? До речі, а що в неї з руками? Погляньте, це знову якась таємнича метафора? Дивовижно, але у творчості Кранаха різних років відчувається, як він віддає перевагу жіночій красі певного типу. Що це говорить про мистецтво доби Північного Відродження та про стосунки митців і замовників? Дивіться далі в сюжеті. Лукас Кранах старший посідає особливе місце в переліку митців Відродження. Здавалося б, воно випадкове, адже його творчість далека від дивовижних робіт як його видатних сучасників Єроніма Босха та Пітера Брейгеля старшого, так і представників італійського відродження, які, здавалось би, значно вправніші у створенні ілюзорної тривимірності полотна. Утім, тут Кранах поступається навіть Альбрехту Дюреру, ще одній суперзірці Північного Відродження, на роботи якого молодий Лукас, без сумніву, взорував на сампочатку творчості. Але дивіться на одну ну зовсім дивовижну штуку. Погляньте на ось цю ранню картину Кранаха 1510 року «Саломея». Зверніть увагу на загальний настрій картини, на це світло, на цю дивовижно тонку роботу, яка нас радше відсилає до італійської традиції. А тепер погляньте на картину «Юдита» 1520 року. Попри іншу назву і, відповідно, історію, сюжет дуже схожий. Красива жінка тримає в руках відрубану чоловічу голову. Однак стиль ну зовсім інакший. Зображення жінки на пізнішій роботі виглядає декоративніше, пласкіше та світліше, відверто кажучи, з ненатуральним світлом. Однак як же детально прописане вбрання, як чудово подана зачіска цієї жінки. А тепер подивіться на ці рукавички із наче роздутими, спотвореними пальцями. На цій наступній варіації картини, що вже має назву «Юдита й Олоферн» і написана вона 1526 року, рукавички також дивні. Однак тут простіше розгледіти, що ці на перший погляд потворні здуття лише майстерні прорізі в тканині, створені для того, щоб краще показувати дорогі персні.
Ця картина, здається, іще декоративніша, аніж попередні з цієї серії. Жінка вражає пишністю сукні, підкресленою сучасністю вбрання. А за кілька наступних років Лукас Кранах створює одразу декілька полотен на ці теми. Перед нами три різні Юдити, але зверніть увагу, голова написана дуже подібним чином. І попри те, що жінки різні, їхній одяг підкреслено пишний, ніби з однієї модної колекції. А ось Саломея – картина того ж року. Але що це? Зверніть увагу, наскільки подібним є зображення капелюшка. Ну просто таки копія. А що, якщо це справді копія? Адже в роботах Лукаса Кранаха таки вистачає елементів, які майже без змін мандрують від картини до картини. І голова Олоферна або ж Івана Хрестителя тут – це один із багатьох прикладів. Хіба не загадка, чому так відбувається? У мене тут є одна версія, яку я розповім дещо пізніше, але спершу, щоб вона була переконливішою, розповім вам дещо про самого Лукаса Кранаха старшого. Він був суперуспішним придворним художником та особистим приятелем реформатора церкви Мартіна Лютера, чиїх портретів, до речі, він написав таки чимало. Не дивно, що Кранах прихильно ставився до реформації, стисло кажучи, до протестантських ідей на теренах Німеччини. Відомо, що і дід, і батько Кранаха були живописцями. Про його дитячі роки та юність мало даних. Імовірно, що в родині Лукас і отримав базову мистецьку освіту, а потім за тогочасною традицією здійснив освітню подорож німецькими князівствами. У ранній творчості митець тяжів до пізньоготичної жанрової традиції. Однак у віденський період на самому початку XVI століття художня манера Кранаха змінюється. У ній все менше впливів готики і все більше рис відродження. Однак це лише тимчасове явище, яке найбільше, як на мене, властиве його портретам, як от цьому портрету ректора Віденського університету Йоганна Куспініана, який і був одним із його перших замовників. Над головою ректора зірка Сатурн та пугач зі здобиччю в пазурах, натяки на меланхолію, яку вважали притаманною дослідникам. Слід додати, що суміш впливів італійського відродження та пізньої готики стала індивідуальною художньою манерою Кранаха на все життя. Із переїздом до міста Віттенберг у Саксонії починається новий етап у житті знаменитого німецького художника. Там мешкав невеликий двір саксонського курфюрста Фрідріха Мудрого. Він зробив Лукаса Кранаха старшого придворним художником.
І отримав можливість замовляти у нього роботи на будь-які сюжети і в будь-якій естетичній традиції. А от Кранах був забезпеченим стабільною платнею і міг не перейматися завтрашнім днем. Важливо зрозуміти, що Лукас був затребуваний не лише як офіційний портретист курфюрста та його двору, а й в значно екзотичніших ролях. Він робив ескізи одягу, меблів, декору свят та лицарських турнірів. Тож можу з впевненістю припустити, що ескізи до вбрання цих розкішних панянок робив власноруч сам Кранах. Про смаки замовників можна судити, зокрема, із цієї картини Кранаха 1529 року «Полювання на оленів курфюрста Фрідріха Мудрого». Придивившись до деталей, стає очевидним, що картина мала радше розважальний, а в деяких епізодах навіть грайливий характер. Утім, це рідкісна для Кранаха, а точніше для його школи, жанрова картина, адже він вирізнявся зовсім іншими роботами. За віденського періоду це були вражаючі пізньоготичні релігійні картини. Погляньте лишень на цього святого Валентина. Мені він чомусь просто-таки відсилає у майбутнє до творчості Френсіса Бекона. А ось ці дві роботи варто порівнювати, адже їхній сюжет аналогічний – мученицька смерть святої Катерини. Перша робота на цю тему має в собі щось босхіансько-брейгелівське. Зверніть увагу на ці спотворені чоловічі обличчя злістю, люттю, розпачем, на ось це обличчя жінки в агонії і на їхню протилежність, цілком спокійну та упокорену жінку в центрі. А ось інша робота написана за 2 роки після першої, 1506-го. Вона кардинально відмінна, правда ж? Обличчя тут настільки портретно спокійні, а не жанрово спотворені, що здається, ніби Кранах тут або ж забув про атмосферу жаху та злості самої історії, або ж мав іншу мету, або ж цю іншу мету йому поставив інший замовник. Ця робота видає у Кранахові видатного портретиста, і таким у тогочасній Європі він і сприймався. Його послуги користувалися попитом, іноді для доволі екзотичних, як на наші смаки, замовлень. Так, 1526 року Кранах створює портрет принцеси Сибіли Клевської, нареченої Йоганна Фрідріха Саксонського, спадкоємця престолу. Йоганн Фрідріх був племінником курфюрста Фрідріха Мудрого і змалку перебував під опікою Кранаха. Коли Йоганн Фрідріх подорослішав, йому обрали майбутню дружину, 14-річну Сибілу Клевську, дочку герцога Йоганна III Миротворця.
Лукас Кранах вирушив із посольством до нареченої та написав портрет цієї тендітної, витонченої 14-річної дівчини. Я думаю, зрозуміло, чому вона припала до душі Йоганну Фрідріху, та й сама вона була зачарована добродушним, освіченим молодим чоловіком. Тож не дивно, що в цьому шлюбі за домовленістю було місце щирому коханню. Після смерті свого дядька Йоганн Фрідріх став курфюрстом саксонським і заслужив прізвисько Великодушний. Вважається, що принцеса, згодом курфюстина Сибілла, стала відтоді постійною музою Кранаха. Зверніть увагу на форму обличчя та очей цієї чарівної дівчини. Загострені вилиці, невеличке підборіддя, видовжений ніс, вдало прихований художником завдяки ракурсу, мигдалевидні очі. Таких дівчат часом порівнюють із лисицями, таку зовнішність називають лисичкуватою. А тепер погляньте на портрет тієї ж жінки, написаний всього за 5 років, коли їй було 19. Наскільки ж він некомпліментарний, навіть дещо незграбний, чи не так? Гаразд, сукня вишукана та розкішна, ніде правди діти. Але що з обличчям? Таке враження, що його писав зовсім інший художник. Що ж, мушу зізнатися, я саме так і вважаю. Мені здається, що різницю в зображенні Кранахом одних і тих самих людей якраз можна пояснити тим, що вбрання писав він сам, може ще й робив загальний ескіз, але обличчя далеко не завжди. Адже у ті часи успішний художник аж ніяк не був одинаком. Він мав власну майстерню, у якій панував розподіл ролей. Хтось чудово писав складки на одязі, хтось напівпрозорий серпанок, хтось інший обличчя. Звісно, Кранах і сам це чудово умів, що доводить хоча б його рання творчість, чи ранній портрет Сибілли, точно писаний ним власноруч. Однак це була, вочевидь, таки затратна по часу справа, а треба ж було іще паралельно працювати над десятками інших картин та іще й лицарські турніри оформлювати. У майстерні Кранаха працювали, окрім інших підмайстрів, іще й двоє його синів – Лукас Кранах-молодший, до речі, автор цього знаменитого портрету батька, а також Ганс Кранах. Хто з них писав руки, хто обличчя, а хто інші елементи картин, достеменно невідомо. А взагалі на той час Лукас Кранах-старший став дуже поважною людиною в Саксонії. Користуючись прихильністю курфюрстів та інших замовників, він зібрав чималий капітал та вигідно вклав його у бізнес. Серед тих, хто найбільше підтримував Кранаха, був, наприклад, кардинал Альберт IV Бранденбурзький, що фігурує на багатьох картинах художника. Очевидно, що він був їх замовником.
А от із Мартіном Лютером це не так очевидно. Все ж таки він був не лише видатною людиною своєї епохи, але й особистим близьким другом Кранаха. Потреба підтримувати роботу майстерні також вплинула на стиль середнього та пізнього періоду творчості Кранаха. Він стає стилістично ближчим до маньєризму, зберігаючи елементи пізньої готики. Візитівкою Кранаха стають витончені, ніби подовжені жіночі, а часом і чоловічі фігури, маньєристично вигнуті, що додає його персонажам певної диспропорційності, невластивої високому відродженню. Пози персонажів доволі чітко кодифіковані, як і елементи одягу, як і, пригадаємо знову, чоловічі голови. Усе для того, щоб це було легко відтворити зусиллями всієї майстерні. Зрештою, усі ці особливості в найкращих роботах Кранаха створюють певний своєрідний шарм, який доволі сильно вплинув на мистецтво подальших епох. Розмаїтість візерунків, що ними Кранах прикрашав вбрання персонажів своїх робіт, додали потужний струмінь у розумінні декоративної орнаментальності. Це відлуння помітне у впливах на прерафаелітів з одного боку та на модерн або ж югендстиль того ж Густава Клімта з іншого. А деяка диспропорційність самих жіночих фігур, як на мене, пізніше була схоплена одним із найцікавіших академічних митців свого часу – Жаном Огюстом Домініком Енгром. Погляньте принаймні на цю велику одаліску, явно наділену кількома додатковими хребцями. Але повернуся до Сибілли Клевської. Вважається, що саме вона і стає прототипом не лише безпосередньо своїх портретів, але й дуже багатьох інших героїнь творчості Лукаса Кранаха. Як ілюстрацію часто наводять ось цю роботу, де Юдита нібито списана з Сибілли, та ще й побутує версія, буцімто голова Олоферна на цій роботі змальована з її чоловіка, Йоганна Фрідріха. Відверто кажучи, я не дуже вірю у цю версію, адже ми самі бачили, що Олофернова голова у Кранаха майже незмінна, а писати цей сюжет він почав задовго до того, як майбутній саксонський курфюрст став дорослим чоловіком. Чи значить це, що і Юдита зовсім не Сибілла Клевська? Що ж, тут можуть бути варіанти, але повернімося до ранішої тези. Так, це може бути Сибілла, але хто дасть гарантію, що конкретно це обличчя писав сам Кранах? Я би тут нічого не стверджував. Зрештою, так само побутує версія, що й не одну Венеру та персонажок численних судів Паріса, створених у різні роки, а також як мінімум кількох Єв, митець так само писав із Сибілли. Однак подивіться на цей її дещо пізніший офіційний портрет. Як не дивно, оця знаменита лисичкуватість фактично зникає.
До того ж не забуваємо, що Сибілла була царственною особою, а Єви з Венерами, як відомо, мусять бути оголеними. То чи дійсно художник ризикнув би зобразити свою покровительку голою? Якщо й так, то явно не для того, щоб ми нею милувалися привселюдно в музеях. Може, ці картини стали інтимними таємними окрасами спалень курфюрста, хто зна. А може, майстерня Кранаха просто використовувала впізнаваний лисичкуватий образ Сибілли і для жанрових робіт. Щоб ще більше підкреслити, саме такий тип краси вважали найчарівнішим у добу пізньої готики та в мистецтві північного відродження. А як вам здається, це справді може бути одна жінка, але зображувана різними художниками школи Кранаха, чи все ж це різні моделі, об'єднані одним уявленням про красу? Як ви вважаєте? Пишіть у коментарі. А поки ви пишете, я хочу подякувати нашим патронам. Імена найактивніших із них ви бачите на екрані, але ми вдячні усім нашим благодійникам. Будемо раді бачити серед них і вас. Посилання на Buy Me a Coffee та Патреон, а також номери карток для разової підтримки в описі до відео. Щиро вам дякуємо за те, що підтримуєте створення українськомовного культуроцентричного контенту. Тож мені не дивно, що Елла Євтушенко, яка є еталоном краси особисто для мене, так само вважалась би першою красунею в добу Лукаса Кранаха, адже тоді цінувалися тендітність та возвишеність, які асоціювалися з духовністю, ознакою чого, наприклад, був високий лоб та непомітність брів. Це і бачимо в персонажках Кранаха, а тендітність моделей він підкреслював їхнім одягом. Яка не яка, але ілюзія тривимірності тут таки є. Довгі тонкі шиї жінок підкреслено багатьма колами коштовних золотих ланцюгів. Уявіть лишень, яка була їхня вага. Але погляньте на цю серію робіт з однаковою темою «Нерівний шлюб». Тут старий чоловік сусідить із молодою вертихвісткою, що поривається вкрасти його гаманець або ж просто грайливо позирає на глядача. Хіба її образ не можна назвати лисичкуватим? А тут хіба ж вона не схожа на Сибілу Клевську? Але це ж не може бути натяком на те, що мати спадкоємця саксонського престолу якось невідповідно поводиться у шлюбі з курфюрстом. Хіба ж не логічніше виглядає, що образ цієї панянки типовий, так би мовити, ходовий у майстерні Кранаха, і його брали за основу підмайстри, коли потрібно було доречно зобразити жінку?
А вам як здається? А Сибіллу Кранах би не наважився ображати, адже все життя був дуже близьким з її чоловіком. Він взагалі користувався неабиякою повагою у Саксонії, так що на схилі життя навіть був якийсь час бургомістром Віттенберга, і то двічі. Однак парадоксально, але останні роки життя Кранаха пройшли у злиднях та нещастях. По-середньовічному відданий своєму патрону, старий художник не покидав курфюрста Йоганна Фрідріха, навіть коли той, протестант, потрапив у полон до Карла V, католицького монарха. Після добровільного полону Лукас Кранах не повернувся у Віттенберг, а поселився у місті Веймар, де й помер на 82-му році життя. Тим часом закохане вінценосне подружжя знову об'єдналося. Щоправда, прожили вони разом недовго. Сибіла померла менше ніж за 2 роки по тому, а за кілька тижнів після неї помер і безутішний Йоганн Фрідріх. Ось така потужна історія кохання. Чи сподобалася вона вам? Пишіть у коментарі. А ще напишіть, чи цікаво вам було би дізнатися про те, чому у мистецтві настільки популярними є образи Юдити й Олоферна з одного боку та Саломеї з головою Івана Хрестителя з іншого. Чи варто було би робити про це сюжет? А тим часом я традиційно закликаю вас офірувати на українське військо. Зокрема, це можна зробити через благодійний фонд «Кому що треба», створений спільнотою наших друзів на початку повномасштабного вторгнення. За посиланням в описі ви знайдете наші звіти, а також актуальні рахунки. А прямо зараз ви знайдете нашого котика на дещо іншому попередньому сюжеті. В нього все ще відпустка, але ж куди без того, щоб він у нас теж тут був.